Як був собі безщасний Данило та служив, рік служив і другий, що дослужить грошей та де заховає, то оглянеться, аж їх уже й нема. Він служив, може, років з десять, та все, що заховає гроші та пошука, то й нема. От він пішов, іде та йде, аж у чоловіка камінець лежить перед порогом, щоб не грязько було половини камінця. Він каже: «Здоров був, дядьку». Той йому: «Здоров. Чи не треба тобі наймита?» «Чому б, каже, не треба? Та нема грошей, нічим платити». Я, каже, дядьку, наймуся до тебе за цей камінець. Рік буду, щоб я знав хоч, що в мене камінь буде. Той йому: ну як хоч, хоч і служи. Він служить рік. Вислужив рік і дав йому чоловік той камінець. Він тільки що в руки взяв, камінець упав і розсипався. А той чоловік дав йому злота грошей. Він і пішов. Аж чоловік горшки везе, та й побив. Він купив ладану за цілого злотого, взяв там черепок, вийшов на могилу, наклав ладану, запалив. Прилітає янгол. Прислав Бог. Чого ти, безщасний Даниле, так Богу годиш? А він і каже: тому що скільки служив, та нічого й не маю, бо що заслужу, аж уже й нема. А Бог присилає в другий раз. Піди, скажи Данилові, чого він більше бажає, чи здоров'я, чи великого багатства, чи розумної жінки. Янгол прилетів та й каже йому так. Я не знаю, чого вам проти цього й казати, отказує Данило. Янгол його й посилає. Піди, спитай, там три плуги оре. Він пішов, прийшов до першого, перший каже: Я не знаю. Він до другого, і другий каже: Я не знаю. Він до третього, третій каже: А що ж, кажи, щоб жінка розумна була, то в тебе й хазяйство буде. В мене, говорить той чоловік, перша жінка була така, що ховалася, і худоби не було. Він пішов, Янголові сказав, що говорив той чоловік, розумної жінки. Полетів той янгол, а Данило ліг на могилі та й заснув. Приходить із неба святого Петра дочка йому за жінку. Прийшла вона й будить його. Уставай, Даниле, ходім, де твій батьківський ґрунт, то підем та повінчаємось. Він і каже: нема в мене ґрунту батьківського. Пішли, коли дивляться, аж батьківський ґрунт. Так Бог дав, що стало. У батьківській хаті прибрато, хатина вимазана, перини лежать. Вона йому каже: шукай, Даниле, де ті гроші, що ти заслужив, де ти їх ховав? Та то було ходить, ходить, та й немає. А то де пошукає, де поховав, то й є. Так усі й познаходив. Поїхали, повінчалися, живуть та й на батьківськім ґрунті. Пан позаздрив, що у Данила жінка гарна, хоче одняти, от і сказав: Даниле, щоб наробив пива, а як не наробиш, так я скажу правду тобі, що я в тебе жінку заберу. Данило зробив, одвіз те пиво, отдав. І дає пан йому дерево, щоб він зробив живі гуслі. Тільки не зробиш, так заберу жінку, каже.
Коли він привіз додому те дерево, то заплакав. Я зроду й не бачив і не знаю, які там гуслі живі. Йому жінка каже: «Не журись, Даниле, лягай спати». Данило ліг спочити, устав, аж уже й гуслі готові. Він на хуру та й повіз до пана. Пан звелів, щоб повигонили кури й гуси, воли й коні. Данило виїхав у двір, пан каже: «Стій, Даниле». Тут повигонили все, пан із панею в горницях був. Данило як різанув на гуслі, так кури й гуси, воли й коні танцюють, а пан з панею й собі в горницях танцює. Уже втомився, кричить: «Годі, вражий сину, Даниле!» Та Данило як різне, то пан аж місця не знайде, танцює. І звелів Данилові: «Біжи, Даниле, на той світ до мого батька та спитай, як умірав, де він гроші поховав. А тільки не справишся, так жінку заберу». Пішов Данило, прийшов додому та й плаче: «Як мені на той світ дійти?» А жінка й каже: «Ляж, Даниле, та одпочинь». Він ліг, одпочив, устав, вона дала йому клубочок і каже: «На цей клубочок, та як вийдеш за царину, то й пустиш у цей клубочок, він тебе доведе аж на той світ». Він вийняв клубочок, пустив, клубочок покотився та й покотився. От він дійшов аж на той світ. «Здорові були, пане!» «Здоров, Даниле!» «Де ви, каже, як умирали, та гроші поховали?» Пан і каже: «Під крильцем вітальні, листовим залізом закриті, в казані». Данило прийшов та те й сказав. А пан не вірить, каже: «Як можна, ти б дійшов?» А старий пан написав записку Данилові. Так він показав записку. Пан узяв та й розкидав крильце. Подивились, аж так. Так він забрав ті гроші, а Данилові третю часть віддав. Кінець вісімнадцятої секції. Безщасний Данило та розумна жінка Івана Рудченка.